Тема нашого сьогоднішнього уроку – це масаж живота. У нас модель наша чудова Інна знаходиться на масажному столі. Два рушничка зверху і знизу виконують функцію захисту. Так. Беремо олію першого холодного віджиму і починаємо працювати. Такі от два рушничка, і ми стоїмо поки з однієї сторони і робимо площинне поглажування. Так що ж ми сьогодні будемо робити? Ми сьогодні зробимо вісцеральний масаж живота. Це вид мануальної терапії, спрямований на поліпшення функцій внутрішніх органів черевної порожнини. Він передбачає вплив на органи через передню черевну стінку шляхом натискання, вібрації та інших прийомів. Як це працює? Вісцеральний масаж впливає на кровообіг, лімфоток та нервову систему органів черевної порожнини. Він допомагає зняти спазми, поліпшити моторику кишечника, зменшити запалення та сприяти відновленню тканин. Кому може допомогти? Вісцеральний масаж може бути корисним при різних проблемах зі здоров'ям, таких як захворювання шлунково-кишечного тракту, гастрити, коліти, запори, проблеми з печінкою та жовчним міхуром, порушення менструального циклу, болі в спині та попереку, головні болі. Органи черевної порожнини та їх значення для масажистів. Черевна порожнина людини містить безліч життєво важливих органів, кожен з яких виконує свої унікальні функції. Для масажистів, особливо тих, хто займається вісцеральним масажем, знання анатомії цієї області є критично важливим для розуміння того, як правильно впливати на органи під час масажу. Ось деякі з основних органів, розташованих в черевній порожнині. Шлунок – орган, де їжа перетравлюється та готується до подальшого засвоєння. Тонкий кишечник. Тут відбувається основне всмоктування поживних речовин з їжі в кров. Товстий кишечник. Завершальний етап травлення, всмоктування води та формування калових мас. Печінка виконує безліч функцій, включаючи очищення крові від токсинів, вироблення жовчі для травлення, синтез білків та інше.
Жовчний міхур служить для зберігання жовчі, яка допомагає перетравлювати жири. Підшлункова залоза виробляє ферменти для травлення та гормони, що регулюють рівень цукру в крові. Селезінка бере участь в імунній системі, очищає кров від старих клітин. Нирки, органи видільної системи, виводять з організму продукти обміну речовин. Сечоводи – трубки, по яких сеча надходить з нирок до сечового міхура. Сечовий міхур служить для накопичення сечі перед її виведенням з організму. М'язи живота. Живіт людини має складну структуру, що складається з різних м'язових груп. Вони відповідають за підтримку внутрішніх органів, забезпечення рухів тулуба та захисту від пошкоджень. Ось деякі з них. Прямий м'яз живота проходить вертикально по центру живота, відповідає за згинання тулуба вперед. Косі м'язи живота, розташовані з боків від прямого м'яза, забезпечують повороти та нахили тулуба. Поперечний м'яз живота знаходиться під косими м'язами, сприяє підтримці внутрішнього тиску та стабілізації хребта. Вісцеральний жир – це тип жиру, який накопичується навколо внутрішніх органів черевної порожнини, таких як кишечник, печінка та підшлункова залоза. Він відрізняється від підшкірного жиру тим, що знаходиться глибше в організмі та може становити серйозну загрозу для здоров'я, особливо вісцерального жиру. Така. Розташування глибоко в черевній порожнині навколо органів, функції захисту органів, участь в обміні речовин. Та є ж небезпека, надлишок вісцерального жиру пов'язаний з підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та інших проблем зі здоров'ям. Звичайний жир, також відомий як підшкірний жир, знаходиться безпосередньо під шкірою. Він виконує функції теплоізоляції та захисту від ударів. Особливості звичайного жиру. Розташування під шкірою по всьому тілу. Функції теплоізоляції, захист, запас енергії. Небезпека. Надлишок звичайного жиру може привести до ожиріння та пов'язаних з ним проблем зі здоров'ям. Біла лінія живота – це сполучна тканина, яка проходить вертикально по центру живота від мечоподібного відростка грудини до лобкового симфізу. Вона утворена зрощенням сухожиль м'язів живота. Функції білої лінії живота. Розділення м'язів розділяє прямі м'язи живота на дві половини. Підтримка сприяє підтримці форми живота та внутрішніх органів.
Важливо зазначити, здоровий баланс м'язової маси та жирової тканини є важливим для здоров'я. Так, а ми вже завершаємо на завершальному етапі. Якщо ви уважно дивитесь, то рухи наші дуже приємні і не відчуваються болісних відчуттів, але вони, так можна сказати, конкретні. Дуже добре. Такий масаж завжди буде корисним і приємним. Наша модель відчуває полегшення. Зараз йде натискання фінальне по колу. Дуже добре. На одну четвертинку ми притискаємо декілька секунд та потім переходимо по колу за годинковою стрілкою. Добре. Ми на завершальному етапі. От такий у нас був гарний масаж. Спробуйте його зробити під наше відео, і ваші клієнти будуть дуже задоволені. Так, і ще одне коло. Техніка не складна. Освоїти можна за декілька разів. Відео дуже інформативне. І от завершально ми такі потряхування. Прибираємо надлишок олії та бажаємо здоров'я. До нових зустрічей, друзі!